Дорогі мої, привіт! Сьогодні четвертий день челенджу мого проявлення тут. Я хочу і буду ділитися з вами інформацією, яка змінила моє життя, і я впевнена, допоможе тій людині, яка зараз мене дивиться. І хочу сказати ще такий момент, що нелегко рухатися по цьому шляху і бути в якійсь такій системності мені, тому приймаю цей досвід як свій щоденник, і я буду передивлятися, сама буду сюди повертатися, тому що кожен день він з якимись подіями. Сьогодні, наприклад, ми вперше зібралися отримати досвід катання на лижах. Він був не позитивним, тому розповім про нього в своєму інстаграмі, а тут скажу, що все, що з нами відбувається, все найкраще для нас. Отже, цю практику треба робити на будь-якому етапі вашого життя, особливо, якщо ви відчуваєте, що ви застопорилися, що ви зупинилися. І ось коли в мене трапився такий момент, я купую нові навчання, але чомусь не можу їх розпочати. Іначе інформацію ти слухаєш, лекції переслухаєш, але вони в тебе не входять. Переповнене наше е, внутрішнє, да, наш ментальний простір, він заповнений інформацією, яку ми не віддали, а також заповнений нашими обіцянками самому собі або, можливо, комусь іще. Що ми робимо? Ми беремо, як завжди, листочок і ручка – це найкращі наші друзі на етапі самопізнання, саморозвитку. Ми виписуємо всі свої обіцянки собі. Наприклад, там, обіцяю собі почати худнути, обіцяю сходити до стоматолога, обіцяю там піти зустрітися з певною людиною, обіцяю комусь там зателефонувати, обіцяю розпочати цей проєкт, обіцяю, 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 обіцяю. Можете це типу мрію, але все туди виписати, всі ваші задачі, які вони знаходяться в підвищеному такому підвішеному стані, і ви все їх не можете розпочати. Перший раз я зробила цей досвід, дякуючи Ані Митрофанюк, я тоді проходила в неї якийсь челендж, я вже не пам'ятаю, що саме. Коли я виписала ці задачі, ти виписуєш на, на, їх на листочок, наприклад, там десять чи двадцять. Половину з них треба от прям викреслити з позиції того, що ну, ну воно не трапиться. Ну от прям пробачити собі в моменті, що оце я точно вже не зроблю. І не носити цю думку в собі, а реально її відпустити. Я на той час написала собі, мені здається, двадцять, десять з них я вичеркувала, і мені дуже було важко. Треба рівно половину з тих, що ви випишете, залишити і перейти до виконання, а рівно половину прям собі сказати не зараз, можливо, не через місяць, і навіть не через півроку, а може взагалі ніколи. І Я так зробила. Я там сиділа над тим листочком, я щось формувала. І саме для мене такий момент позитивний, який відкрився в цій практиці, що буквально через тиждень я відкриваю цей листочок, щоб подивитися, що я буду виконувати далі з того, що я залишила, і дивлюся, що три пункти, з яких я вичеркнула назавжди, вони здійснилися. Тобто, коли я відпустила цю думку, воно просто отримало, отримало ресурс на того, щоб здійснитися. Так багато з чим з нашими бажаннями я розповідала до і буду розповідати в цьому челенджі після, про те, що за що ми тримаємось, воно не збувається. І тільки ми приймаємо факт, що окей, воно буде так і не інакше, да, я, я приймаю ту реальність, яка є сьогодні, наші мрії починають збуватися. Оця практика, вона просто необхідна, особливо, коли ви щось розпочинаєте нове. Не тільки викидаємо фізично речі зі свого простору, а ще все ж таки повертаємось і дивимось на ті свої підвищені задачі, підвищі, під, ну, неважливо, <laughs> ті задачі, які зависли в просторі. І я от цього разу зрозуміла, що за двадцять четвертий рік у мене дуже було багато обіцянок відносно безкоштовних моїх консультацій, якоїсь роботи. Я їх виписала і починала, почала виконувати. Перше, що приходить, це фінанси збільшуються. З різних боків, чи то партнерство, чи якісь процеси, які ти не очікував, вони починають запускатися, а за ними вже слідує якийсь фінансовий прихід. Тому все, що ми робимо, ми маємо робити свідомо і розуміти, навіщо ми це будемо робити. Якщо ви хочете нового, вам треба позбутися старого. Розкласти все на свої полички дуже дає саме ця практика. Тим паче, зараз тільки початок двадцять п'ятого року, а навіть якщо ви мене будете слухати не на початку двадцять п'ятого року, візьміть це до своєї уваги і повертайтеся туди раз в місяць, раз в два місяці, в півроку, але зробити собі такий момент, коли а що я собі вже так давно обіцяю, і воно зі мною ходить, переношу його з списку в список, або просто в, в розмові говорю, блін, та я вже давно хочу, хочу там, не знаю, сходити до лікаря, зробити якийсь чекап, або ще щось. Просто випишіть це. Коли ми вигружаємо це все на папір, ми, по-перше, якоримо, да, це фізичною якоюсь дією, а по-друге, ми даємо собі змогу просто відпустити. Відпускаємо, проживаємо і йдемо вперед до кращої версії самих себе. А для мене найголовніше, що кожна ця з практик дає мені можливість почути себе, познайомитись з собою, відчути себе справжньою. І за кожною такою дією насправді народжується якийсь новий проєкт, якась нова ідея. Дякую, що зі мною. Підписуйтесь, хто не підписався. Я через тридцять днів розповім вам, чому я саме вирішила робити цей челендж, що він в мені відкриє, тому що всі ті досвіди, які я робила раніше, відкрили в мені мене, а саме більш масштабне проявлення, мої концерти, мої зустрічі, Книжка і все інше, воно все трапилось тому, що я йшла за цим покликом душі, йшла в цей новий досвід. Ось так, як сьогодні, не маючи умов, да, для того, щоб записати прям суперкласне відео по всім правилам того, як має виглядати, просто бути собою, діяти, давати це щиро, давати це дійсно через прожиті свої, через прожитий свій досвід, просто в моменті, такою, як є. Тому що люди, які працюють зі мною, моя головна ціль – показати, що коли ми є, коли ми є справжніми, тоді наш ріст буде і поступовий, і, можливо, квантовий перехід, якщо там накопичувальний потенціал дуже великий і ви готові перевірочки всі пройти від Всесвіту. Але найголовніше в цих всіх історіях – бути чесними. Бути чесними зі своїм глядачем, бути чесним з собою і жити це життя прям в моменті, кайфуючи від усіх процесів, які відбуваються. І в цій чесності йде ось це зростання і відкриття. Дякую, що ви є, дякую, що зі мною. До нових зустрічей!